Вітаю, друзі! Я Ігор Мартиненко, це канал Equalympic, і тут ми продовжимо говорити про перемоги українських паралімпійців. Знову переносимось до словенських каналів, місто Блед, де відбувся чемпіонат Європи з паравеслування. Безумовно, можна і потрібно аналізувати всі звитяги, чудові успішні виступи українців, але прямісінько зараз давайте переглянемо, хто ж останню медаль на цих змаганнях завоював для збірної України.
Результати чемпіонату Європи у словенському Бледі були оцінені паравеслувальниками України по-різному, але для всіх спортсменів стали поштовхом для підвищення спортивної майстерності. Так, наприклад, срібна медаль Романа Полянського на цьому чемпіонаті змусила спортсмена замислитися та ще більш сконцентруватись на підготовці до чемпіонату світу. А для нового екіпажу двійки мікс у складі Дар'ї Котик та Станіслава Самолюка завойоване срібло – дуже успішний результат.
У мене дуже таке емоційне враження справило на мене саме цей заїзд, тому що ми виклались максимально на всі 100, і мені дуже сподобалось те, як ми пройшли цю гонку і те, як нас підготували до цього чемпіонату Європи. Тут найголовніше для нас зараз це чемпіонат світу, він буде ліцензійний, тому що нам потрібно взяти ліцензію на Париж, і якщо все вийде, то ми поїдемо на Паралімпійські ігри.
Натхненні результатами колег в перший змагальний день закінчили виступ на чемпіонаті Європи і змішана двійка PR2 Ярослав Коюда зі Світланою Богуславською. У фіналі А вони фінішували з часом 8:13:88, що віддалило їх від срібного екіпажу Нідерландів та лідерів британців. Втім, спортсмени не засмучуються і націлюються на нові перемоги.
Вважаю, це дуже на час травня впевненим, потужним виступ. Доволі впевнений час вони показали. Побачимо. Основні змагання в нас чемпіонат світу ліцензійний в вересні місяці. Тобто на період, на етап підготовки в травні все у нас поки гаразд. Що насторожує? Насторожує те, що з'являються дуже потужні нові екіпажі британців, з'являються потужні екіпажі. Посилюється екіпаж французький в класі Самолюк, Котик посилився, дуже посилився екіпаж, але ми гідно виступили з ними.
Будемо дивитись, бо з'являються нові потужні екіпажі. У нас проблема в нашої команди, що у нас от є основний склад, і в нас майже немає жодного резерву. Резерву нема. Тобто, пользуясь нагодою, може залучайтесь до нашої команди, пробуйте себе в паравеслуванні і може ваше життя зміниться в кращу сторону.
Так, у доробку України дві срібні та одна бронзова медалі чемпіонату Європи, що забезпечило команді четверте загальнокомандне місце. Україна знову увійшла в п'ятірку найсильніших у Європі. Дякуємо команді за її зусилля і мотивацію для нас. Дякуємо за неймовірну наснагу та величезне серце кожного воїна ЗСУ. Пишаємося вами! Все буде Україна!
Друзі, ми продовжимо говорити з героями чемпіонату Європи у Словенії, які продовжують здобувати перемоги для України. Зараз я залюбки долучаю Дар'ю Котик, призерку чемпіонату Європи з академічного паравеслування. Дар'я, сподіваюся, ви вже бачите, вже чуєте мене, тож я вітаю вас.
Доброго дня.
Дар'я в нас виступає в двійці разом з Станіславом Самолюком. Ну, також, я думаю, я не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що наші уславлені спортсмени є парою і не тільки спортивною, але й в особистому житті. Ну і при тому, що цікаво, раніше виступали в екіпажі в квартеті у складі четвірки, і тепер перехід у двійку. І, наскільки я розумію, на чемпіонаті Європи вдалося завоювати вже в такому новому форматі для себе велику і вагому медаль. Тож розкажіть про цей перехід, наскільки взагалі складно змінювати екіпаж, ну і вже по-новому вибудовувати і свої виступи, і кар'єру, і, звісно, перемоги.
Ну, в принципі, чому розпалась четвірка? Так вийшло, тому що наші напарники, вони завершили свою кар'єру, тому ми, ну, тобто в нас не було більше людей, які могли б сісти з нами в четвірку. І ми вирішили сісти в двійку, так як співпало на той момент, що двійку ввели у паралімпійський клас, і, в принципі, ну, ми хотіли сидіти в двійці, тому що хотіли спробувати щось нове. Я як тільки прийшла в команду, то я спочатку сиділа в двійці. І, в принципі, ми вже колись давно сиділи з Самолюком Станіславом, але на той момент ми ще не зустрічались.
Дар'я, ну не можу не запитати, звісно, про ваші стосунки з Станіславом. Впевнений, що більш так докладно ми зможемо з вами двома якось поспілкуватися, можливо, в студії каналу Equalympic. Але все одно дуже цікаво дізнатися, як вдається балансувати так особисте життя зі спортивною кар'єрою, з підготовкою. От чи не переноситься ось особисте в човен, ну і навпаки, з каналів так ваші стосунки, вже спортивні суперечки, які, звісно, виникають так під час підготовки, під час тренувань. Тож як вам вдається зберігати цей баланс?
Ну, насправді хочу сказати, що в цьому немає нічого важкого, тому що, наприклад, мені навпаки легше, тому що, так би мовити, ми йдемо до однієї цілі, і ми двоє знаємо, що ми хочемо. Тобто нам набагато простіше цього, я думаю, буде досягти. А на рахунок того, чи не переноситься це з човна, наприклад, в особисте життя чи навпаки, то насправді ні. Робота є робота, човен є човен, а особисте життя – це особисте життя. Тобто ми розділяємо це.
Тобто вдається все розділяти. А от хто головний у човні? Чи ви балансуєте нормально?
Ну, так сказати, хто головний, я вважаю, що головний Загрібний, тому що він задає мені команду, задає роботу.
Добре, по спортивному?
А взагалі головний,
Ага.
в принципі, тренер. Він нам дає роботу, ми її виконуємо.
О, це головна відповідь, розібралися. Добре, все, далі без провокативних питань, але не можу не запитати, чи задоволена і ти, чи ви задоволені взагалі виступом на чемпіонаті Європи, як можете його підсумувати?
Ну, скажу особисто за себе, в першу чергу, я думаю, Станіслав теж дасть свій коментар. Ну, я задоволена, чесно, мені дуже сподобалось так, як нас підготували, і, в принципі, так, як ми показали свій результат та гонку. Да, ми були другі, але, в принципі, так сказати, потрібен просто час, але, мені сподобалось все, як пройшла дистанція, так, як ми виклались, все було дуже добре.
Справді, дуже вдячні за цей виступ, за ці результати, але цікаво дізнатися з приводу майбутнього і чемпіонату світу, і, безумовно, паралімпійських амбіцій, лише рік до Парижу лишається. Тож, які цілі на сезон?
Ну, так як ви вже сказали, цілі на цей сезон – це ліцензійний чемпіонат світу, попри все. Тобто ми до нього готуємось, щоб максимально з найкращим результатом виступити. Будемо намагатись.
І у вас обов'язково вийде, тому, Дар'я, я думаю, що і наші телеглядачі змогли тільки упевнитись вкотре, що ви повністю підтверджуєте своє прізвище. Дар'я Котик, призерка чемпіонату Європи з академічного паравеслування, якій ми дуже вдячні за виступи, за перемоги і, звісно, бажаємо великих звитяг, в тому числі і на Паралімпійських іграх у Парижі 2024. Дякую ще раз, Дар'я.
Дякую.
Ну, знаєте, друзі, як справді не закохуватись в наших спортсменів, вони завжди такі вмотивовані, такі натхненні. І ми теж заряджаємось їхньою енергетикою, бачимо, що вони несуть не тільки перемоги для України, але й ще й кохання. Тому, безумовно, це красива історія. І в наших наступних ефірах каналу Equalympic ви побачите ще багато таких красивих, а головне переможних історій. Тож будьте з нами. В нашій збірній є двійка, яка тільки починає свій шлях разом, а з іншого боку досвідчені Світлана Богуславська та Ярослав Коюда виступають вже декілька сезонів. 35-річний спортсмен зі Слов'янська Ярослав Коюда потрапив в склад збірної країни ще в 2016 році, і почав він з легендою українського паравеслування Іриною Кириченко. Її перший виступ на Паралімпійських іграх був ще далеко 2008 року у Пекіні, тож незадовго після Ріо 2016 Ірина вирішила поступитися місцем з молодими спортсменами, і в її банку і сіла Світлана Богуславська, яка активно почала набирати форму і дуже скоро почала брати медалі на міжнародній арені і навіть здобувати золоті нагороди. Тож зараз ця неймовірна жінка буде в нашому ефірі. Раді вітати Світлану Богуславську, призерку чемпіонату Європи з академічного паравеслування. Сподіваюся, Світлана нас вже чує, вже бачить і хочеться запитати, як настрій, які враження від чемпіонату Європи, чи вдалося вже відпочити?
Настрій чудовий. Після Європи дуже красиве місто Блед в Словенії. Взяли медаль, показали свій найкращий результат. Зараз тренуємося, готуємося до Кубку світу.
Світлано, чи вдався чемпіонат Європи цього разу? Давайте порівняємо з попередніми минулими змаганнями.
Я думаю, що вдався, тому що в прошлому році ми були чемпіони Європи, в цьому році ми бронзові призери. Але в цьому році екіпажі повиростали, і навіть ми показали своє найкраще время, але нам було недостатньо цього для першого, другого місця.
Також дуже цікаво дізнатися і про суперників. От який настрій у атлетів з інших команд, чи підтримують вони Україну на міжнародній арені, чи продовжують допомагати?
Так, наші суперники нас завжди підтримують, завжди з нами вітаються, завжди розмовляють. Підтримують вони нас психологічно дуже.
Як зараз проходять тренування, до чого готуєтесь взагалі?
Зараз ми тренуємося в Італії. І наша іде підготовка до Кубку світу.
А чи є у екіпажу реальний шанс відібратися на літні Паралімпійські ігри в Парижі 2024, ну і зрештою поборотися за медалі?
Я думаю, шанси завжди є. І ми до цього йдемо, ми тренуємося, удосконалюємося. І будемо боротися в цьому році за ліцензію, щоб попасти на Паралімпіаду 2024. А вже на Паралімпіаді будемо боротися за медалі.
Світлано, а чи змінилася розстановка сил у вашому класі, чи з'явилися нові суперники?
Так, зараз дуже багато в нас з'явилося нових суперників, і з кожним роком вони все краще, краще, краще показують свої результати. У нас десь, мабуть, половина нових суперників.
Дякуємо, Світлано. Чекаємо наступних зустрічей і, звісно, з новими перемогами. Тож Світлана Богуславська, призерка чемпіонату Європи з академічного паравеслування, була цієї миті з нами.
Знаєте, друзі, зараз спіймав себе на думці, що коли дивишся на наших атлетів, душа радіє, серце тішиться і усвідомлює, що в нашого паравеслування та, звісно, і взагалі у спорту, і, безумовно, у всієї України велике і щасливе майбутнє, тому що українці, не забувайте, що ви найкращі. Дуже важливо не зупинятися, підтримувати і допомагати Збройним силам України. Окрім того, не забувайте бути з каналом Equalympic на всіх платформах. Звичайно, це стосується і digital платформ, YouTube, Facebook, Instagram. Підписуйтесь на нас, будьте з нами. Ви можете знайти нас в усіх головних телевізійних мережах нашої країни. І ми обов'язково дуже скоро знову зустрінемось в ефірі каналу Equalympic для того, щоб поговорити про великі звитяги наших паралімпійців та дефлімпійців. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!